Всім привіт! Ну що, нове відео, нове випробування. І сьогодні це буде станова тяга 180 кг, і я буду пробувати тягнути її на багато повторів. Як бачите, штанга йде доволі таки легко, техніка дуже хороша, але в той момент, як я робив цю станову тягу, був великий дискомфорт в животі. Як ви можете побачити на відео, після сьомого повтору мені вже було потрібно відпочивати трошки довше, а не робити на одному диханні. І я зробив іще після 7 ще 3 повтори, тобто вийшло цілих 10 повторів. Непоганий результат, як для новичка у залі. Чесно! Станова тяга пішла суперово, і потім я переходжу тренувати спину. Першою вправою роблю в такому ось тренажері, як ви бачите на відео, виконую таких 5 підходів по 8 повторів. Спина відчувається чудово, але, думаю, техніка виконання не є ідеальною і не близька до ідеальної, так як в таких тренажерах я роблю дуже рідко. Наступна тяга – це вже більш горизонтальна тяга, до речі, доволі таки зручний тренажер, тягнеться круто. Тут я виконав теж 5 підходів, але по 10 повторів. Спина відчувалася дуже добре. Треба частіше включати такі тренажери у тренування. Чесно! Ну і наступна вправа на спину також в тренажері, і це вже вертикальна тяга. Тренажер, бачите самі, дуже крутий, бо це вже як гойдалка, ви гойдаєтеся собі, і це вже і тренування, і відпочинок, і повернення в дитинство. Дуже багато плюсів. Тут я виконую 3 підходи по 10 повторів. Вправи на спину закінчилися. Ну і хто я такий, щоби не піти на свої улюблені жіночі тренажери. Тут я виконую на цьому тренажері 5 підходів по 10 повторів, щоб мої привідні м'язи були дуже потужні і щоб станова тяга в сумо робилася дуже круто. Ну а на цьому тренажері я взагалі зробив 6 підходів. Взагалі ці два тренажери – це фаворити з тренажерів для мене. Я дуже люблю на них робити і це дуже корисно. Чесно! Ну що ж, з цими тренажерчиками завершено, і я переходжу до жиму вузьким хватом. На штанзі не багато не мало 100 кг, виконую таких два підходи по 3 повтори. Силова робота зроблена і переходжу вже до ізоляції. Роблю трицепс в блоці. Спочатку роблю два підходи цією палицею, як ви можете бачити на відео, прямою. Трицепс відчувається дуже добре, але бачите, що стабілізації у мене не вистачає, мною трусить.
Але це буде натреновано і виправлено. А наступною вправою я вже виконую цей самий блок, але вже трикутником. Тут стабілізація трошки краще. Коротше кажучи, зробив я таких 4 підходи в блоці. 2 палицею, 2 цим трикутником, чи як його назвати. Ну і якщо чесно, я не знайшов у залі ще якихось тренажерів на трицепс, тому я пішов і в гравітроні тиснув вниз на трицепс. Я так робив уже в минулому залі, коли я тренувався в Ужгороді. Тут дуже круто працює трицепс, і я виконав таких аж 8 підходів, щоб накачати свої трицепси. Отак. Рекомендую, пристосовуйтесь. <laughs> Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, хто не поставив, підписуйтесь на канал. Чекаю вас в наступних відео. До зустрічі!